Вибухнула нова дискусія про справедливу мобілізацію. Боєць Азову б'є на сполох. Еліту на фронт. Його слова вже стали вибухом у соцмережах, і це лише початок. А далі ще більше. Поранений захисник із-під Бахмуту каже те, про що багатьом болить мовчати. Ми заплатили тілом, ви підтримуйте копійкою. Його звернення вже розлетілося мережею, але ми покажемо іншу сторону служби, тих, хто обирає її серцем. Історії, які не залишать нікого байдужим. Про все це вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик, і це останні події. Шок! В Україні вибухає нова дискусія про справедливу мобілізацію. Боєць Азову, відомий як доцент, б'є на сполох і заявляє: справжня мобілізація – це коли в одному строю стоїть син механізатора і син народного депутата.
Мобілізація, знаєте, я озвучу, напевно, ту тезу, яка на устах у багатьох людей, добровольців і так званих ухилянтів, там, так. А справедлива мобілізація, напевно, тоді, коли в одному строю йде син механізатора і син народного депутата. Тоді вона справедлива мобілізація.
Він нагадує, у великих війнах представники еліт воювали на рівні з народом, гинули, отримували медалі, доводили своє право називатися елітою.
Приклади є. В принципі, якщо в історії ми будемо дивитися там Першу світову війну, Другу світову війну, то всі представники еліт воюючих країн, вони брали участь в бойових діях, гинули, заслуговували медалі, ордени. І дійсно вони довели цим, що вони є представники саме еліти цієї нації, яка воює, яка бореться.
Сьогодні ж, каже він, українські еліти здебільшого обмежуються фотографіями з військовими або візитами із солодощами. Його слова вже стали черговим сигналом. Суспільство вимагає нових правил і нової відповідальності.
На жаль, так звані еліти сучасні, вони не демонструють такої відданості ідеям нації. Максимум, на що спромоглися переважна більшість, я не кажу, що всі, тому що є виключення, звичайно, це декларації порожні і намагання якось дотично бути причетними, часто лише інформаційно, до захисників. Там сфотографуватись разом, там щось там, цукерки якісь привезти. Там. Ну це не те. Це не ознака.
І от слідом звучать ще важчі слова вже від тих, хто за цю державу пролив кров. Поранений захисник із-під Бахмуту говорить те, що багатьом болить у грудях. Виїхали? Тоді підтримуйте нас фінансово все життя. Ми заплатили тілом, тепер ви копійкою.
Там Бог з ними, тим, що вони втікають, але вони тоді повинні до кінця своїх днів утримувати тих ветеранів, ну, скажімо так, поранених, там, інвалідів. Хай каже, хай кашляють, хай копійкою це все компенсовують. Тільки такою, щоб їм хватало там на хліб і на воду.
Там.
Проте маємо інформацію, що ж насправді зараз відбувається з мобілізацією. Військовий аналітик, колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий заявляє, що ситуація на кількох фронтових ділянках продовжує погіршуватися через гостру нестачу особового складу у ЗСУ. На його думку, ситуація досягнула піку з осені 2022 року, оскільки наявних резервів недостатньо для повної стабілізації фронту. Він також зазначив, що незважаючи на зосередження військ навколо Покровськ як пріоритетне спрямування, російські війська використовують ослаблені ділянки на Харківському та Запорізькому напрямках. За словами Дикого, єдиний спосіб виправити ситуацію – це рішучі дії у тилу. Він зазначив, що державі необхідно терміново посилити систему мобілізації, оскільки вперше кількість солдатів, що самовільно залишили свої частини, перевищила кількість новообранців, які надійшли на службу. Про те, що кажуть у самому ТЦК про результативність мобілізації. Мобілізація в Україні не є повністю провальною чи справді ефективною. Там зазначають, що наразі у війську бракує людей як на фронті, так і в тилу, а підрозділи потребують постійного поповнення. Точних цифр речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін не називає, однак зазначає, що людей бракує фактично у всіх підрозділах. Істомін каже, що часто випадки проникнення ворога відбуваються саме через порожні або недостатньо прикриті ділянки фронту. Противник користується такими прогалинами в обороні. Він визначає мобілізаційний процес в Україні ані ефективним, ані провальним, звичайним, відповідним до настроїв суспільства. В той час, коли країна сперечається про мобілізацію, одна дівчина показала: служба – це не наказ, а вибір серця. Історія Юлі – одна із них. Від татамі до кордону. Чемпіонка світу Юлія знаходить нову місію у прикордонній службі. Спорт навчив її головного – не здаватися. Крок за кроком від перших синців до перемог на міжнародній арені. Вона формувала характер, що став її головною зброєю. Згодом Юлія стала тренером, допомагаючи іншим знаходити силу в собі, не лише на татамі, а й у звичайному житті. Але сьогодні її шлях зробив новий поворот. Спортсменка одягнула форму і стала прикордонницею. Юлія переконана, сила не в ударах, сила у тому, щоб щоранку підніматися і рухатись вперед. Її татамі змінилися тепер на службу. Історія Юлії далі у відео.
В спорт мене привели батьки в 9 років. Розпочала спортивну кар'єру я свою з тейквондо, і там і продовжила її. Тренерську діяльність я почала на першому курсі інституту. Працювала з дітками від 4-5 років. Найстарші це були в основному підлітки 15-16 років. Коли я починала свою спортивну кар'єру, тейквондо в основному було для хлопчиків. І в групі я була майже завжди одна дівчинка. І, відповідно, виховували мене як хлопця. Тому боляче, не боляче, плачеш ти чи не плачеш, ти завжди терпиш, тому що ти маєш досягнути своєї мети. Це бажання, це мрія з дитинства.
Я дуже хотіла пов'язати з тим своє життя. Нас в сім'ї троє – це я, моя мама і молодша сестра. І ми сіли, поспілкувались, вирішили, що ми можемо зробити від нашої родини, крім донатів. І вирішили, що саме я піду в армію. Вакансію я взагалі знайшла чисто випадково, побачила, я була в пошуках, я знайшла цю вакансію, я зателефонувала, мене запросили, я приїхала, мене зустріли. І так і розпочався мій шлях. Я була спокійна і, приїхавши вже в частину, я відчула себе як вдома. Я була дуже здивована цьому відчуттю, але мені сподобалося. І з кожним днем це відчуття підтверджується. Перед тим, як іти сюди, я думала, що є оцей стереотип, оця гендерна нерівність, але прийшовши сюди, пробувши тут, я зрозуміла, що це стереотип. Хлопці взагалі пропонують допомогу завжди, але так як я дівчина зі спортивним характером і спортивною дисципліною, я завжди відмовляю в цьому. Я завжди звикла робити все самостійно. В тейквондо є 5 принципів – це чесність, чемність, наполегливість, самоконтроль і непохитність духу. Вони, на мою думку, повністю відображають буденність в армії. Звідси йти я не планую. Я сподіваюся, що я тут надовго. Після проходження базової загальної військової підготовки планую стати на посаду інструктором з фізичної підготовки і спорту. На мою думку, кожен чоловік і кожна жінка мають внести якийсь свій внесок в спільну перемогу нашої країни. Я від своєї родини роблю цей внесок, приєднавшись до Державної прикордонної служби України на посаду інструктора. Я хочу, щоб мої знання, мої навички, мій досвід роботи в тренерстві допоміг військовослужбовцям адаптуватись до фізичних навантажень в армії.
Та поруч із новими історіями служби є ті, що написані болем і непохитністю. Цього разу історія прикордонника Володимира. «Поки дихаю, служитиму». Володимир пройшов найгарячіші бої, втратив сина, пережив 3 поранення і залишився у строю. Чоловік із Маріуполя зустрів перший день війни на найгарячішому напрямку поблизу Новотроїцького. Саме там лунали перші вибухи і перші обстріли, коли ще ніхто навіть не уявляв, наскільки довго триватиме ця війна. Згодом його підрозділ опинився у запеклих боях під Волновахою, пліч-опліч зі своїм сином. Як Володимир сам розповідає про свій шлях, втрати, поранення і силу, що тримає його у строю. Дивіться далі у відео.
Я то в Збройних силах, то в структурних підрозділах МВД. Ну, в прикордонниках не був і вирішив, чому ні. Ну і спробував прикордонники. Контракт мав би закінчитись у 22-му році, 26 лютого.
А 24-го все почалось так, що пару днів не дотягнув. <laughs> 4:20 ранку на Єленовському напрямку. Я був старшої групи, стали по нам працювати град. Перші бойові вуличні бої, перші, так сказати, перше оточення, перше, це вже Волноваха. Бились ми проти ДНРовцев и 155-ки Тихоокеанского флота. Мы под первую технику их не уничтожили, танк Т-72, два БМП подбили їхніх. Я отримав там перше своє поранення, пульові два в плече, потім отримав поранення в ногу.
О, минут 20 назад прилетіло біля нас. От відкрило проход нам до кінця. Отако якось. І от де собака лежить, це два приходи тут.
Коли ви рядом воюєте зі своєю дитиною, коли ти чуєш голос своєї дитини, коли ти чуєш голос побратимів, коли ти все це бачиш, коли ти чуєш, і коли ти в состоянии, коли глаза відкриваєш, ти бачиш, що хватайся, заряджай, хватайся, допомагай.
Все розхреначено. Зато танчик целый стоит.
Пройшов 4 шпиталя. В Дніпропетровському госпіталі мені зробили операцію, і там я вже узнав 12 березня, що син загинув. Стрес був тяжелый, тому що я не мог в це повірити, как бы все, і потім узнав, що ще там загинули хлопці на Волновахі. Потім такі напрямки, як Солодке, далі, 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 все таке, Курахово, з області.
А завтра вот оно. Пацаны, блядь, не доехали.
До останнього поранення на 25-му році, 31 березня, ми виїжджали в 12 ночі з водієм, виїжджали, напрямок тяжкий був, дорога оставалася одна. В 12 ночі FPV «Ждун» на оптоволокні, нам повезло, 30 сантиметрів було ближче до лобового скла. Ну, я думаю, ми б загинули, а так Господь сказав, що третій раз все, мабуть, хороше. Залишився далі служити, хоч була можливість, ну, списатись, тому що багато, дуже багато загинуло товаришів, загинув син. Ну, поки дишу, поки шевелюсь, буду виконувати все одне завдання, яке мені буде визначати держава. З таких тилових підрозділів, яким служу я, ну, з нас і починається вся війна. Ми люди військові, как бы, а хто, якщо не ми?
Такі історії показують, служити можуть люди з різним досвідом, професіями та світоглядом, але їх об'єднує одне – бажання стояти поруч у найвідповідальніший момент. А що ви думаєте про мобілізацію та незламність наших українців? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось.